Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати одну мікстурку. Мені порекомендували, і я думаю, поділюсь зразу з вами. Я думаю, багато хто знає, хто не знає. Нам буде потрібний імбір і лимон. Кажуть, що дуже гарно воно виводить шлаки з організму, там кров чистить, печінку, ну і все таке інше. Це хочу попробувати і зразу вам покажу, як буду робити. Беремо імбір, трошки промив його і нарізаємо зараз його такими кусочками. Ось. Бо ми його далі будемо блендерити. Порізав я імбир, тепер перегружаємо його у баночку літрову. У літрову баночку, тому що зберігатися воно буде у літровій баночці. Ось так. Тепер беремо лимон. Для того, щоб гарно сік вижимався, лимончик треба отак придавити і гарненько ось так покатати. Тепер перерізаємо і видавлюємо в тарілочку гарненько сік із двох лимонів. Видавив сік з другого лимона. Тепер що робимо ми далі? Беремо сюди, виливаємо у баночку нашу сік лимона, додаємо трошки води, для того, щоб воно збивалося легше. І починаємо блендерити. Так, збили ми імбір наш з лимоном, переблендерили. Так, усе гарненько сюди. Так, тепер, бачите, що виходить. Тепер сюди додаємо водички. Звичайної водички. Ось десь приблизно ось так. Перемішуємо ложечкою. Отак. Даже можна ще додати водички сюди <clears throat> до повного зараз дольємо. Доливаємо повну баночку. Ось так, щоб було. Гарненько це все перемішали.
Накриваємо кришечкою. Беремо кришечку капронову і відправляємо в холодильник. Сьогодні у нас вечір і завтра зранку можна вже буде його вживати. Як його вживати правильно? Беремо пів стакана. Я думаю, що я буду його переціжувати, тому що бачите, скільки тут імбиря. Переціжую, пів стакана наливаю і додаю пів стакана води. І натощак наче треба випити цю мікстурку нашу. Ну і поп'ю трошки, подивлюсь, як воно буде для організму, який результат. Ось така мікстурка, бачите, виходить. Можете почитати про неї, що вона дає. Я зробив, буду пробувати. Вирішив просто з вами поділитися рецептом, як його робити, щоб ви не думали, не гадали. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на каналі.